Зараз ми молимося за мир нашій країні, за перемогу нашої країни, за перемогу світла над темрявою, добра над злом.
Победимая воевода вождей и воинств христианских, радуйся, святое зерцало правды, судья, радуйся, совершенный разуме наставников и детоводителей, радуйся, благословение домов и семейств благочестивых, радуйся, радости наша, покрый нас от всякого зла.
Багато різних спокус. Зараз ми дізналися, що, на жаль, ракета прилетіла по дитячій клініці «Охматдит». Багато постраждалих, можливо, є загиблі, ми ще не знаємо. Засуджуємо цей акт, це терористичний акт. І будемо зараз молитися за те, щоб Господь зцілив тих, хто постраждав, та прийняв душі тих, хто загиб. Ми знаємо, що завжди, коли були дуже скрутні часи, коли людям казалося, що вже неможливо нічого зробити, наша церква йшла хресними ходами, і завжди ця молитва була почута.
Иноков и инок и наставницы, радуйся, невозмущаемое успокоение благоговейных старцев, радуйся, тайное веселье чистых дев и вдовиц, радуйся, радости наша, покрый нас от всякого зла честным Твоим омофором.
Тому сьогодні молимося за те, щоб Господь спинив агресора, закінчилася війна, та ми бачимо, що все йде до того, що вже обстрілюються лікарні з дітьми. І тому ми молимося, щоб наступив найскоріший мир та перемога українського народу. І ми жили в мирі та злагоді.
Услыши нас, молящихся Тебе, осени нас вседержавным покровом Твоим, и спроси у Бога, у Бога Сына Твоего, пастырем нашим ревность и бдение о душах, градоправителям мудрость и силу, судьям правду и нелицеприятие, наставникам разум и смиренномудрие, супругам любовь и согласие, чадам послушание, обидимым терпение, обидящим страх Божий, скорбящим благодушие, радующимся воздержание, всем женам дух разума и благочестия, дух милосердия и кротости, дух чистоты и правды. Ей, Госпоже Пресвятая, умилосердися на немощные люди Твоя, рассеянных собери, заблудших на путь правый настави, старость поддержи, юных уцеломудри, младенцев воспитай, и призри на всех нас презрением милостивого Твоего заступления. Господа, Твое воскресение Его.